Привіт, друзі! Ви на каналі Святослав Лего U A, але цю назву треба змінити, бо тому що я почав знімати Майнкрафт. Та, Майнкрафт. Хм-хм. О, ще мед появився. Так, ну, ми будемо будувати з вами місто. Тут я з другом вже тут його поробив трохи. Це мій будинок, це будинок друга, басейн, столик для шашлику та тварини. Машина друга, моя машина зараз же. Тут маленький трамвай, міні-вокзал і жилий будинок. Ну і також там причал. Так, ще є ферма і ліпші дороги, бо тому що цим машинам потрібні нормальні дороги, щоб їхати. Десь в чотири блока точно. Тому я їх трошки змінив. І мені буде треба позносити всі городи, щоб тут я хочу побудувати магазинчик. Так що це треба все позносити зараз буде тако. Я напевно, що ем, то його зараз за кадром це все зроблю, а і включу вже вас, коли буде це зроблено. Так, значить, я тут забрав цей город та зробив ліпшу, нормальнішу доріжечку таку. Так. Зараз будемо зносити ось цей городик. Значить так, друзі, знісши цю частину, і мені збрела в голову геніальна ідея. Тут ще купа городів, яких треба знести. І я взяв і кожен засушив. Там вже, а, а потім вже лишиться просто забудувати їх землею. Мені здається, це геніальна ідея. Так. І тепер треба будувати з якоїсь сторони магазину, але не знаю з якої. Напевно, з цієї. Давайте. Я підготував, підготував бетончик. Думаю, м-м, ось тільки блоків вистачить. Так, м-м, ще трошки. Все, вистачає. Оп, хоп, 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 хоп. Та, ага. Значить тако. Ні, робимо так. Угу, тут дві дверки. Угу. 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 Добре, так. Так, тут то буде рівно. В принципі, я хотів, е, хочу цей магазинчик зробити зброярним. Зброярний магазинчик. Так, вікно. Тут вікно. Ну і ще тут збоку віконечко.
Так. Хоп-хоп-хоп. Так, друзі, я побудував тут цей магазинчик і паркінг. У мене щось не записалось, як я будував, але я думаю, це не проблема. Так, магазинчик у нас є паркінг на дві машини. Так, заходимо в магазинчик. І я хочу зробити цей магазинчик магазинчиком із зброєю. Тут мечі будуть. І, напевно, ще це во броня. Зараз скинемо все, що нам не треба. Візьмемо рамочки. Угу. Броню, думаю, напевно, візьму. Та незеритову брати, яку ще. Так. Ні, неправильно. Отак. Думаю, десь два сети точно буде. Далі візьмемо зброю. Так. Це, це. Це, це, це. Е, це, це. Ага, це я маю. Це. А, мені здається, я вже все взяв. Ну, по ідеї. Так. Опа. Так. Ага. Думаю, та й поміститься. Ой, що я. Що ж я роблю? Так, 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 так. Ой. Угу, угу, угу. Думаю, я зараз поставлю на паузу і все розложу. Так, я тут порозкладав на вітринку зброю і броню. Думаю, що, напевно, поставлю звичайну незеритову зброю. Або навіть ось таку зброю поставлю. М, Щоб ще взяти. Два меча суперсильних є. Булаву, напевно. Або візьмем, не знаю. Ой-ой-ой. Блін, забув, забуваю, що вони так можуть робити. Так, ці мечі ми поставили. І напевно, що скоріше всього можемо взяти сокиру. Ой, так. Так, візьмемо діамантову навіть і діамантовий меч. Так. Ой, золотий взяв, я ж хотів діамант.
Так, це. Угу. І візьмемо ще ну, для, ну, думаю, для господарства жителям буде потрібно це. Так, це і це. Так. Ну, а ціни, а ціни вже будуть писати в скринці тут. Думаю, зараз щось поставлю. Так, друзі, вирішив я тут рекламку поставити. Ножі легальні по суперціні п'ятсот гривень за штуку. Ну там ножі недорогі, так що п'ятсот гривень. А тут все, все легально і без обману. Ножі для кухні за триста дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Думаю, нормальні ціни. Ну, поки, ну, потім цей магазинчик буде апгрейджуватися і апгрейджуватися. Ну, поки що так. І, до речі, я ще забув поворот зробити для машин на паркінг. Зараз це зроблю і вам покажу. Так, друзі, я тут зробив заїзд і думав, що машини повинні ще й розвертатись, тому зробив таку, такий міні-квадратик, щоб вони розверталися. Ну, а на цьому все. Думаю, вам сподобалось. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте другу серію, де буде вже продуктовий магазин. Всім па-па!